Повітряної тривоги гру буде зупинено. Рішення щодо її продовження прийматимуть організатори матчу.
Отож, друзі, вітаємо всіх шанувальників футболу у прямому ефірі на YouTube-каналі Veres TV.
Матч розпочато. До вашої уваги стартові склади обох команд. Наші
Так і Арсеній Фоїна. Старший тренер львівських Карпат Олег Голодюк. Який хороший момент зараз у львів'ян. Перший удар по воротах. Яке ж рішення приймуть футболісти Карпат? Вони розіграють навіть через нижню передачу. Удар за меж штрафного майданчика. З відскоком від газу Канте Мохаммеду забити так і не зумів, хоча і рахунок того матчу був, якщо я не помиляюсь, один чотири. Хороше закидання. Зараз штрафний майданчик Вереса і ледь не наварили. Потирайко готується м'яч вести гру. Це він і робить, обігрується з центральним захисником. І як наварив! Потирайко відпасував. Невдало і що? На одинадцятиметрову позначку вказує арбітр і дістає одразу швиденько жовту картку з своєї кишені, демонструючи її сьомому номеру.
пенальті назначає арбітр у ворота команди Карпати.
Яхонтов. Удар по ворота, Максим Яхонтов на місці Потирайко. Не вдається вибити м'яч футболістам Карпат. Епізод ще не закінчений. Мурашко у боротьбі скидає. І що порушення правил фіксує арбітр? Ну, це просто, напевно, якесь прокляття в другому матчі поспіль рівняни арбітра. Бойчук розбігається, ні, все ж Яхонтов. Удар влучає в стійку, чи буде добивання? Мікляш на підбиранні, праворуч на Матківського, Матківський під себе, подача від нього, м'якенька подача на дальній стійці! один нуль!
І гол, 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 гол!
один нуль! Рівняни забивають гол у ворота львівських Карпат. Е, зуміли вони
Відкриває рахунок Верес один нуль.
виправити ситуацію після нереалізованого е, пенальті. Знову підбір від львівських Карпат. Резнік віддав хорошу передачу праворуч на Чабана. Чабан, простріл. Здорово, як розіграли львів'яни! Харечко! Неймовірна серія сейвів.
Пішла подача. Знову ж на ближню стійку. Рикошет. Удар від Мікляша. Під пресингу змушений м'яч відпасовувати назад на центральних захисників. Знову діагональ, знову в напрямку Пушкуци. Пушкуца в дотик. Удар по воротам виявився від Пушкуци. Пішла подача в штрафний майданчик. Харечко здорово виходить з від нього на Резніка. Чабан з правого флангу. Простріл! Дотягується до м'яча футболіст Карпат. А знову на місці Харечко забетонував. Шести матчів був найкращим гравцем. Це вже я не згадую про гольові передачі, які віддавали ці футболісти. У нас тим часом стандарт. Який удар по воротам! Площину Максим Яхонтов! Дубль забиває у ворота львівських Карпат. Вау! Я не повірив, що це прямий удар по воротам.
І гол ворота команди «Карпати» забив номер другий Максим Яхонтов.
Мені здавалося б, що це якась, можливо, ілюзія. Рівняни зуміли забити другий. Ну, про це трішки пізніше. Яхонтов. Спроба номер три! Я не вірю своїм очам. Номером другим замість нього на полі з'явився Єгор Черненко.
Номер другий.
Під номером п'ятим. Стандарт. Бойчук. Удар від нього. Здавалося б, що там, що там зараз е, в сторону арбітрів чи щось інше. Ну, в будь-якому випадку продовжуємо слідкувати за нашим матчем. Слідкувати є за чим. Здорово проривається. Е, Дмитро Матківський. Удар по воротам від нього. Не вдалося завдати. Матківський все ж м'яч відібрав. Таке враження, що на межі порушення правил зіграв. Тим не менше, атака рівнян продовжується. Хороша передача пішла на Мікляша. Є простір перед ним. Мікляш, удар по воротам, повз ворота. Готується виконати навісну передачу. Отож, Харечко по волейбольному м'яч вибиває, але продовжується атака в Карпат. В Лехіва м'яч відібрали. Підбирання за Чабаном. Знову Смаглій, знову від нього подача на дальню стійку. Подача абсолютно не навісними передачами в дотик. Хороша зараз розрізна передача. На місці е, Кузик. Саме він до м'яча дотягнувся. Чабана. Чабан знову на Смаглія. Здорово розібралися на правому фланзі Карпати. Смаглій. Простріл від нього. Ну і як не вдалося. Бігають кінця останні компенсовані хвилини нашого матчу. Карпати атакують. Кузик пройшов здорово в штрафному майданчику, виконав прострільну передачу, яка була заблокована. Підбирання знову за футболістами Карпат. Смаглій на Чабана. Чабан. Оточення декількох суперників по команді. Знову на Смаглія. Смаглій здорово прокинув. М'яч повз суперника. Навісна передача не надто вдала. Знову Чабан на підбиранні. Ну і що, лунає у нас, друзі, фінальний свисток нашого матчу.